Я хотів сказати, погодьтесь, що на всіх конференціях, які ви відвідуєте, я думаю, що кожен з вас уже був там на десятках їх, ми постійно говоримо і бачимо небайдужих господарів та менеджерів господарств, які діляться досвідом у впровадженні там точного землеробства, систем контролю та моніторингу. А зараз буде людина, яка також постійно це все впроваджує, цікавиться все. І саме головне, практикант практикує це, ділиться досвідом на всіх заходах, свої заходи організовує. Просто супер. Це Андрій Капріца. Вітаємо оплесками.
Да, доброго дня. Всім присутнім. Дуже радий, що багато людей зараз знаходиться в цьому залі. І я думаю, якщо Іра десь є тут, вона ходила десь тут, вони трохи неправильно, вибач, покритикую, як колега колегу, неправильно зал зробили. І я поясню чому, обрали точніше. От дивлячись на те, скільки людей зараз знаходиться в цьому залі, і скільки, наприклад, знаходиться там, щоб нікого не образити, люди розуміють, що бізнес стає більш цікавішим як технології. І це дуже добре. Саме про це сьогодні буде моя презентація. Ми сьогодні з вами поговоримо про те, хто такий власник агробізнесу. Я не знав, яка буде презентація у Стаса. Реквізит у мене в кінцевому результаті залишився, на мені вже залишився, да? І він дуже класно продовжує його презентацію і переходить плавно в мою. Я дуже довго ходив у таких самих рожевих окулярах, і з часом я їх почав знімати. Почав я їх знімати, напевно, років два тому. І знімлю їх демонстраційно зараз, віддам Стасу назад, я в тебе заберу, це ж подарок, правильно, да? Так от, давайте розпочнемо мою презентацію. І хто я? Більшість з вас знає мене, так, не буду скромнічати, да, як фермера, у якого є там 1200 гектарів землі у Вінницькій області, на півдні там. І у мене є точне землеробство. От більшість так характеризує мене. Але не всі знають, що на сьогодні я ще й автор контенту. Багато з вас, хто на мене підписаний в різних соціальних мережах, YouTube, Facebook, Instagram і так далі. Хтось до мене дзвонить. Опа. Так, я власник бренду Power in Precision, сила в точності, тобто я розказую людям, що точне землеробство – це круто і цим потрібно займатися. І круто не тільки в першу чергу, бо це гарно, як я люблю жартувати, а це й приносить гроші. Разом з тим, я один з першопроходців в точному землеробстві в Україні, це факт. Я амбасадор декількох брендів, організатор авторських конференцій, чому я й говорив Ірі, що ми колеги, і співвласник консалтингової компанії, за яку також сьогодні ми згадаємо.
Як у мене це виходить? Дехто подумає, бо я лисий, дуже розумний, ні. Як казав мій декан, а сьогодні ще й ректор університету, що стосовно мене, що розумне волосся покидає дурну голову. Скоріше навіть так. Я відповім, як у мене це виходить. Просто у мене на все це вистачає часу. Як його в мене вистачає? Як я фермер в першу чергу. Знову ж таки, далі в презентації розповім. Тому у мене до вас запитання номер один. Хочу полегшити собі завдання. То хто такий власник агробізнесу? Буквально один-два відповіді. Хто? Бодя, як ти вчора жартував за столом? Хто такий власник агробізнесу?
Давайте інтерактив проведемо, будемо запитувати.
Та говори так, тебе чути.
Власник бізнесу той, у кого є 51%.
Да, а краще більше. Ну, це жарт насправді. Хто такий власник агробізнесу? Авантюрист? Блін, в якійсь мірі, да.
Давайте будемо говорити в мікрофон, бо там не чують, там говорять.
В якійсь мірі, да. Он ще є, ще є. Давайте ще один і далі, бо моя презентація буде дуже довга.
Так, оце також активний.
В тому числі.
Той, хто приймає самі важкі питання.
Приймає рішення в питаннях, напевно, да, згоден.
Приймає рішення. Саме.
Ще в тебе варіант, давай.
Дивись, я коли починав сам бізнес, я вважав, що засновник, власник це людина, в якої є слабоумія і отвага. А тепер я досвідчений, я це називаю висока толерантність до ризиків.
Хорошо, молодець. Все. А, є, давай, Вадим.
Я вважаю, що власник бізнесу – це самий неефективний працівник в господарстві.
Згоден на 100%. Сьогодні теж про це поговоримо. Так, що ми звикли? Да? Що фермер в себе в господарстві робить оце все. А він цього, на моє глибоке переконання, не повинен робити. Він не повинен заправляти техніку вранці, розвозити обіди і запчастини, ремонтувати техніку, дехто любить таке, роздавати наряди працівникам, займатися земельними питаннями, сидіти цілий день в бухгалтерії. Ну, люблять. І я любив. Не годувати свиней, не треба. Ну, для цього є люди. І ще багато іншої операційної діяльності. Ви скажете, що ти мелиш? Я так все життя робив. Я вам більше скажу, і я так робив. Років 8, відколи почав займатися господарством теперішнім моїм. З 21 року. Ходив по полі, сам в тракторі їздив і так далі, і тому подібне. Але ми цього робити не потрібні. Спробую вам сьогодні, Іра дзвонить, вони просять, напевно, вже в інший блок іти. Спробую вам доказати, що цього робити не потрібно. А ще ми колись, хотів сказати, їздили на отакій техніці. Світ змінюється. І повинні мінятися ми. Тільки тоді ми будемо успішними. Так що ж тоді повинен робити фермер, а точніше не фермер, а власник агробізнесу? Він повинен займатися стратегією підприємства, Думати про розвиток підприємства, планувати, обов'язково планувати, з себе цього відповідальності не потрібно знімати. Навчатися обов'язково, в тому числі от відвідування таких заходів, і навчати інших, якщо ви вже дійшли до того моменту, коли можете навчити інших. Набір ключових співробітників, це також має лягати на плечі все-таки фермера, тобто власника агробізнесу. От, для мене чомусь це тотожні поняття, але разом з тим. Тому що правильно нанятий співробітник замінить вас у деяких роботах. У деяких. Пошук нових можливостей, пошук ще якогось бізнесу, бо ну його цю аграрку, дивлячись на останні роки, і в кінцевому результаті бути щасливим. Але є одне якщо. Якщо для вас агро – це не хобі. От раніше агро вважалося не тільки бізнесом, не тільки роботою, а заняттям для душі. Тобто, по-іначому, хобі. Да? От. Якщо для вас агро – це хобі, то це дуже погано. Тому що раніше, дивлячись на кон'юнктуру цін і всього остального, прощала нам агро оці наші недоліки чи неправильне ставлення до цього бізнесу, скажімо так. Тому, якщо агро – це не хобі, то ставтесь до агро як до бізнесу. Тобто, делегуйте повноваження, давайте займайтеся саме тим, що потрібно займатися. Я вам перелічив, чим повинен займатися власник саме бізнесу. От. А всією іншою роботою, отой перший список, да, повинні займатися люди, правильно наняті, навчені, бо зараз скажете, а де взяти хороших кадрів? Вчити, інакше не вийде. Тому так, запитання номер 2. То як це зробити, якщо ж часу нема, купа роботи? Ну так зазвичай відповідають наші колеги. Купа роботи в мене, боже, я не знаю, за що братися. Отакий я сильно зайнятий фермер. Да? А я відповім як. Потрібно систематизувати вашу роботу і все. Насправді. Ми це в себе в господарстві зробили. Тому зараз розповідаю про декілька кроків, як все-таки систематизувати вашу роботу. Крок номер 1 – це шлях до точного землеробства. Як би там цього ви не хотіли, тільки рухаючись цим шляхом, ви зможете систематизувати повністю свою роботу. Більше про точне землеробство ви можете послухати в сусідньому залі. Рекомендую це робити. Той, хто до цього часу це не зробив, розуміє, як йому на сьогоднішній день важко. Ірочка, я ж виступаю. А, не Іра, Лера. Я просто в наступному залі маю виступати <laughs> далі. Так, тому шлях до точного землеробства обов'язковий в побудові системи і перехід до системного бізнесу.
А що таке точне землеробство? А точне землеробство – це дані. І чим більше даних ви маєте про кожну ділянку свого поля, не про кожне окреме поле, чи окрему техніку, чи стан тієї техніки і так далі, чи про кожну операцію, яка виконується в даний момент в полі, це дані. Це все-все дані. І чим більше у вас їх є, тим ви точніший фермер. Все дуже просто. Крок номер два. Що ж робити з цими даними? Ну, цих блокнотів не запасешся. Ну, все запиши там, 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 потім губишся і так далі, а не все можна і записати в блокнот. Да? Тому крок номер два – це все-таки Farm Management System. Тобто система, яка дозволяє вам в одному місці, наголошую, мати всю інформацію про ваше господарство. У моєму випадку це Cropwise, Cropio по-інакшому, по-старому, скажімо так. У вашому випадку це може бути зовсім якась інша farm management система, яка кому подобається. Головне, щоб вона у вас була, вона дуже спрощує роботу взагалі всього господарства. Починаючи з контролю руху палива, руху самої техніки, закінчуючи сівозміною, витратами і так далі, і тому подібне, все в одному місці з будь-якого гаджета, який ви можете носити з собою або мати в себе в офісі. Ноутбук, планшет, комп'ютер, телефон, все абсолютно. Без farm management системи взагалі я не розумію, як можна вести сьогодні аграрний бізнес. На жаль.
Чуєш, 5 копійок вставлю, вибач.
Да. Та ти...
Це епічна історія.
О, кума маю, кума маю.
Ми сидимо в Києві в барі бухаємо, йому приходить смс, він відкриває, дзвони. Алло, хорош, на сьогодні мокра пішла.
Ну,
<laughs> Це космос.
я про це можу говорити багато, але да, віддалений доступ до всіх технологічних операцій в реальному часі, оперативне реагування на відхилення від технологічних процесів, від технологічних заданих норм, скажімо так, і так далі. Це все дозволяє зробити наявність датчиків і наявність того, куди дані з цих датчиків приходять, тобто farm management система. Далі, аналітика. От ви назбирали всі дані, у вас є класне, точне землеробство і так далі. Вам десь це все потрібно проаналізувати. Для цього є BI-системи, такі Power BI, наприклад, да, від Microsoft, да? Да, від Microsoft. А є от таке красиве, називається Farmingos. Від Діми Грушецького. Дімі привіт, він десь в Європі. Просто красиво намальована BI-система, в яку зводяться дані з Cropio, тобто з факту виконання тих чи інших операцій, які ви робили в себе в полі, і з 1С Web, де ваші бухгалтера забивали ціни, розцінки і так далі, і тому подібне. І все це зводиться сюди і вираховується в отаку от красиві графіки таблиці, і власник аграрного бізнесу може на це отримувати оперативну інформацію і знову ж таки дивитися не тільки на, як сказати, виконання робіт, а ще й в грошах це подивитися. Завдяки отакій от системі можна це робити і потрібно це робити. І крок 3 – це агрономічний, технічний та технологічний консалтинг. На сьогоднішній день щось всі думають, що віддати на аутсорс, наприклад, агрономію – це щось страшне. Насправді Європа і світ увесь працює по цій системі вже давним-давно.
І Америка, Канада і так далі побачили в цьому велику ефективність. Чому? От скільки на сьогоднішній день коштує головний агроном, хороший головний агроном? Скільки? 5? Що 5? 50 тисяч гривень? Я за 50 тисяч гривень би не пішов. Ну, 120. Хорошо. А хто собі може дозволити головного агронома за 120 тисяч гривень в місяць і в кінці року ще хороший бонус? Бо людина піде далі, людина спеціаліст. От. Можуть дозволити насправді тільки великі компанії, ну, якщо дуже швидко, бо я вже, напевно, затягую трохи час. До чого я це веду? Можна віддати оцю всю роботу на аутсорс. Агроном у вас в господарстві повинен бути, але повинен бути, це я на основі агрономії розказую, можна те саме говорити про технічний, технологічний і так далі аудити. Да? От. Агроном повинен бути, але повинен бути тільки виконавець. Тобто той, хто слідкує за нормою, слідкує за налаштуванням і так далі. А скласти систему захисту, живлення, провести класний скаутинг в полі, розумне слово скаутинг, обстеження посівів, насправді все дуже просто. Дати правильну рекомендацію на основі глибокого досвіду і глибокого аналізу, тому що ваш агроном в господарстві, який він був би класним і розумним і так далі, він бачить один, максимум два досвіда в рік. Ну, сусіда ще якогось там, умовно, да? А агрономічний консалтинг, тобто фірми спеціалізовані, ну, я зараз скажу за свою, але насправді це може бути і тютюнник, і суровий, і ще там декілька є, да? У нас в Україні вже ті, хто пробують розвинути цей бізнес. Ми бачимо насправді дуже багато різних досвідів. І на основі оцих великої кількості досвідів ми можемо прийняти, на нашу думку, і як показує практика, більш правильне рішення. Тому агрокомпанія – це наша компанія, яка цим і займається. Я багато про це більше говорити не буду, Богомаз Сережа десь тут ходить, кому буде цікаво, ви думаю, ви всі, а він навіть тут. До нього можете звертатися, кому потрібна допомога з агрономією, ми готові всім допомагати. Так, і що ми в кінцевому результаті, впровадивши всі ці поступові дії, ми отримуємо? Ми свободу від операційки отримуємо, це саме головне. Ми глибоку експертизу отримуємо, тому що, маючи різні дані, ми можемо їх проаналізувати і отримати експертизу. І ми маємо час на роздуми. Я поставив в лапках, бо так якось собі звучить, але ви зрозуміли, про що я мав на увазі. Подумати ще про щось, можливо, про інший бізнес. Це я жартую. В результаті ми отримуємо збільшення прибутків, як би ми того не хотіли або хотіли. Так хто такий власник агробізнесу? На мою думку, це бізнесмен. І не більше, і не менше. Тобто той, хто ефективно веде свій бізнес. Так, я теж люблю поле, я люблю туди виїжджати, але за минулий рік в своєму господарстві я був, можливо, разів 40 за весь сезон. І як ви думаєте, ми зібрали, напевно, найбільші врожаї за всю історію господарства, бо я їм не мішав. Я їм просто задавав ритм роботи.
І я рахував в кінці гроші. Тому я бізнесмен, а не голова колгоспу. Вибачте, кого образив. Це посилання на мій Фейсбук. Переходьте, підписуйтесь, буду радий бачити вас в ряді наших друзів, моїх друзів. Будемо спілкуватися. Дякую за увагу.
Ні, у нас ще не все.
Ага. Ще не все.
Є один подарунок, який треба розіграти.
Ні, не один, є два подарунки.
О, уже цікавіше.
А де подарунки? Там десь на диванчику. Бігом. Ми зараз, хто задасть найкраще питання від нашої компанії, від агрокомпанії, розіграємо знижки. В кого буде найцікавіше, на мою думку, запитання, тому і вручимо 10 і 20% знижки на наші послуги. І ще буде від когось, так? Да?
Да, і третє питання буде також з них.
Добре. Питання.
Опа-опа. Ні, зараз у нас піднімаємо руку і отримуємо.
Мого агронома. Я почув, яка зарплата у мого агронома. У мене агроном, хлопець після 4-го курсу, тобто студент, по великому рахунку, він ще навіть навчається, є такий вид навчання без відриву від виробництва. От, тому в нього не супервелика зарплата, в нього 20 тисяч гривень. Ну і бонус в кінці року. А чому? А він не приймає ніяких рішень. Він просто технічно виконує завдання і все. З нього не требується, якщо так сказати, по-простому. Які ставимо ми. Да. Точніше, агрокомпанія, бо Флора теж є клієнтом агрокомпанії. Да, будь ласка.
А вибачаюся, він випадково не ваш родич, якщо він на четвертому курсі, і у вас він агроном?
Я не чую.
Він випадково не ваш родич?
Ні, не родич.
Все.
Ні.
Андрію, я хотів трішечки від зарплати агронома відійти.
Так.
Мені здається, ти пропустив один дуже важливий момент у своєму слайді, там, де 8 обов'язків власника бізнесу. Це дев'ятий обов'язок – не переживати стосовно того, що на попередньому слайді.
Що, не попередь?
Не переживати про невиконання того, що на попередньому слайді.
<laughs> Хорошо. Цікаво, да, дякую, дякую, цікаво.
У вас точне землеробство, у вас працівники з високою кваліфікацією.
Так.
Як ви підстраховуєтесь, коли у вас випадає один із працівників? Як ви ну, реагуєте? Я розумію, як ви реагуєте. Як ви себе підстраховуєте?
Матюком, да.
Ні, ну да. Як ви себе підстраховуєте? Як ви навчаєте нових спеціалістів? Чи ви йдете до того, що все треба робити по технології, але при цьому процеси максимально спрощувати для наших людей, так би мовити?
Хорошо, дивіться, у мене працює на 1200 гектарів 5 механізаторів, з яких 3 механізатори, 2 декоративні, я їх називаю. Ну, привези, піднеси і так далі. А 3 механізатора. 3 механізатора абсолютно взаємозаміняємі, от, навчені і так далі. Двоє навіть не хочуть, блін, заговорився вже, не хочуть навчатися, їх задовольняє той рівень заробітної плати, який в них є. Так, ми спрощуємо максимально роботу для наших працівників, тобто точне землеробство дозволяє це робити. Що я маю на увазі? До прикладу, раніше сварилися, телевізорів понакладав, люблю цю фразу, а зараз приїжджає на 2 гектари пай, десь там добрали, да, і каже, в мене ліній навігації нема. Ну, типу, ми настільки глибоко пішли в цю тему, що на кожних 2 гектари ми маємо лінії навігації для того, щоб спростити задачу механізатору. І самий основна тема, я ж казав, я пішов від операційки в своєму господарстві, да? Але можна вийти з села, а село з себе не можеш вигнати. Тобто я сідаю за будь-яку техніку, роблю будь-яку роботу, і якщо буде критичний момент, коли механізатор будь-який там чомусь не може вийти, не дай Бог, захворів на роботу, я сяду і буду робити будь-яку роботу в господарстві. Я це вмію. Мені це не важко. Отаке.
Так, ще одне питання.
Хотів запитатися, скільки правильне, ну, в лапках, моральне відношення до працівників може перекрити недостатню зарплату?
Я не знаю, у мене, до прикладу, Толя, який у мене рахується топовим працівником, він і отримує більшу заробітну плату і так далі, возив мене в перший клас. Розумієте кількість років, які він в мене працює. Ну, мені не настільки, як я на вигляд виглядаю, мені 34, але пройшло трохи часу. Да? Тобто, якби до нього було погане ставлення, я особисто з господарства не звільнив ні одної людини. Самі, хто там звільнявся, ну, їхні були питання, один забухав, почав бухати жорстко. І сам прийшов, сказав, вибачай, я... Все.
Ні, зараз.
Тобто, і зарплати у моїх працівників досить нормальні, да? От, за виконану роботу, тільки за виконану роботу. Не просто за те, що він є, за виконану роботу. Але і відношення обов'язково має бути правильним.
У нас тут... Зараз, секунду. У нас, до речі, телеграм-бот працює, і люди, які не хочуть самі говорити, вони пишуть в цей телеграм-бот. І тут є цікаве, цікаве питання.
Гадості?
Ні, ну є нормально, пишуть Андрій Капріца тире, кукурудзяний барон.
Давай. Ага, де він там, <laughs> хто написав? Так, да, хорошо.
Так, а Ярослав Чабанюк задає питання, а яка відповідальність компанії, та, яка на аутсорсі, Яка відповідальність її?
Відповідальність, для того, щоб сказати відповідальність, треба розуміти вартість. От, може бути матеріальна, але вартість оцього всього консалтингу буде в десятки разів більша. Ну, бо ми ж несемо на собі відповідальність матеріальну. А на сьогоднішній день сама правильна відповідальність, по-перше, все, що ми пропонуємо нашим клієнтам, ми не пропонуємо і не експериментуємо. Ми давним-давно все відкатали на моєму господарстві, на господарстві наших друзів, коли ще цим не займались професійно. Тому щось може не піти не так, такого не може бути. Просто апріорі, якщо ви, в свою чергу, зробите все правильно, як вам розписали. Але в першу чергу я ризикую і відповідаю ось цим. Якщо завтра хтось буде говорити, що Андрій Капріца десь спалив мені кукурудзу, це буде для мене гірше, як я заплатив би пару мільйонів гривень. Що також можливо, але там треба обговорювати вартість, вартість самих наших послуг. Отак.
Так, і ще одне питання, це фінальне?
Давай одне, бо я вже затягнув дуже.
Фінальне, так? Бо нам же ж треба... А, от.
Дуже затягнув.
І ще чоловік одне. Давайте два питання і обираємо переможців і відпускаємо.
Давай. Окей.
Я ще хочу повернутися до ваших співробітників. Мотивація, я зрозумів, є заробітна плата, є там ще щось. А як от система кнута і пряника? Чи працює у вас кнут? Якщо працює, то яким чином? Не тільки до механізаторів, шоферів, а от ті, хто займається контролем, закупками ЗЗРом, добривами, бухгалтерія. Ну, бухгалтерія якби обширна, ви розумієте, про що я.
Бухгалтерія про те, що бухгалтерія працює на податкову, це я Стасові відповів, до речі.
Да, та це всі знають, особливо у кого дружина бухгалтер, це взагалі.
Ну це правда, да. Ха-ха-ха.
<laughs> І все ж таки, у мене питання по мотивації працівників.
Ой, блін. Напевно, поруч сидить, я поняв.
Чи є кнут і пряник, чи це тільки пряник?
Дивіться,
Дякую.
до того дійшло, знаєте, оці мотиваційні гарні картинки, коли пишуть, що правильний працівник боїться підвести свого директора або власника. Да? От у мене це вже працює. У мене всі бояться мене підвести. Мені достатньо того, що я на них неправильно подивлюся, бо щось вони не доробили, і ніхто навіть не буде там підвищувати голос, чи, не дай Бог, щось інше, чи розказувати казки, чого ти такий поганий. Тому мотивація правильна, все-таки, чим більше праніка, да, то тим більше буде, я думаю, переживань за ваш бізнес зі сторони ваших працівників. Отак от. Ну, якщо, звісно, на голову вилазять всі, добре, різні є люди, я згоден з вами.
Андрій, питання таке, дивись, ми рухаємося завжди в технологіях, в розвитку, рухаємося вперед, вверх. І ми хочемо як можна менше, щоб людський фактор впливав на результат. Як ти вважаєш на сьогоднішній день, наприклад, в тебе в господарстві, ну, воно, можна сказати, сучасне, та, яке має бути точним, і скільки відсотків технології впливає на результат, а скільки людський фактор? Тобто це самі трактористи, агроном і так далі, так далі. Там, можливо, управлінське рішення.
Окей. Значить, технології, дійсно, ти все правильно відповів. У твоєму запитанні є вся і відповідь, насправді, я знаю, що ти її знаєш, це так, для загалу. В мене була навіть колись презентація 20% технологій, які приносять вам 80% вашого успіху, але зараз не про інше питання. Да? Значить, технологія дійсно буде працювати, бо це машина. От, і це програма, якщо на то пішло. Помилитися їй важко. А все-таки тими технологіями управляють люди. І так буде завжди. І хто думає, що завтра появляться безпілотні трактори, і механізатори як такі втратять свою роботу, це неправда. Просто їхня робота буде заключатися трошки в іншому. Бояться в цьому немає що. Тому люди завжди будуть впливати на кінцевий результат, неважливо, яка кількість технологій. От, просто відсоткове співвідношення буде падати в процесі впровадження технологій. В відсотках ніколи щось не рахував. Ну, можна сказати, що відсотків, напевно, 30 впливають люди. Отак я собі подумав. А решта все робить техніка і технології. От у мене в господарстві я маю на увазі. У вас набагато більше, скоріше всього. Ну, в більшості я маю на увазі. От. Але це так, з фонаря. Тому, надіюсь, відповів.
Супер, запитань багато, я думаю, що ще могли б задавати, але давайте оберемо переможців.
Поговоримо ще. Да, є мій товариш по прическі, який задав декілька запитань, багато.
То він скільки отримує?
А?
Яку знижку отримує?
Знижку? А де наші знижки? Дай чоловіку знижку 20%. 20% дай. Якщо будете користуватися, буде класно.
Так. Аплодисменти. Так, друга знижка кому?
Да. І, напевно, Вадим. Вадим класно орієнтується в цих темах, можливо, ми йому теж будемо корисні.
От, Вадиму знижка.
Так.
Так, і третій приз від наших учасників.
Є класний... А де той чоловік, який мені допоміг з презентацією, що треба було не переживати за попереднє, що не виконали? Десь він тут був, от там стояв, не знаю, десь пішов. Нема? <laughs>
Нема, давайте мені не проходить, якби ви...
Ну тоді ось чоловік сидів, задавав питання також багато.
Так.
Він активний, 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 да.
Оцей, що активний, це другий приз він отримує.
Ну то що зробиш?
Ну, дивіться, тут сертифікат від 3D Agro нашого учасника, будь ласка.
Комусь везе більше.
Я вас вітаю. Бачите, потрібно бути активним учасником і отримаєте призи.
Все, ще раз дякую всім за увагу.
Подякуйте аплодисментами.
До зустрічі!